Мої вітання. Це програма «Даю слово» на СТС. Мене звати Ніна Коломієць. Сьогодні говоримо про тему, яка вже тиждень обурює сумчан та не дає спокійно спати представникам обласної та міської влади. Це конфлікт між представниками громадської організації «Східний корпус» та між міськими перевізниками. Сьогодні у студію ми запросили усіх учасників цієї ситуації. Отже, у нашій студії сьогодні Денис Сокур, це лідер громадської організації «Східний корпус» у Сумах, Іван Сулима, начальник управління Укртрансбезпеки у Сумській області, Григорій Коломієць, це перевізник, і Дмитро Мальцев, голова осередку міжнародної громадської організації «Комітет міжнародного сприяння боротьбі з корупцією». Певно, ми б зараз не звернулися до цієї теми, якби вона була в межах інтересів бізнесу і звичайних перевірок від представників державних структур. Але у нашому місті вона переросла в якийсь момент у масову бійку в центрі Сум. Давайте подивимося, як це було.
Что ты в отличие? Что ты в отличие?
А нету ни у кого на видео снять и отнести? Снимай, так а что ты стоишь? Снимайте на видео, как он руки.
Слышь, сейчас я толкну. Ты чё?
Я тебя не трогал. Свободно.
Тож перше питання у мене, власне, до того, хто ініціював перевірки Укртрансбезпекою і хто наразі контролює ці перевірки у Сумах. Денисе, ваша організація «Східний корпус» саме стала ініціатором перевірки міжміських перевізників. Скажіть, будь ласка, звідки такий раптовий інтерес до цієї теми? Чому взялися відслідковувати законність і безпечність цих перевезень? Ну і, власне, прокоментуйте, що ми тільки-но побачили на відео.
Да.
Ваша точка зору.
Моя точка зрения такова, это не раптово, просто сейчас очень сильно много людей заинтересовались этим делом, а так, например, когда мы делали проверку полиции на дороге в Климентово, многочисленных нарушений на мосту, то генерал высказал слова благодарности, но это ж не такое интересное дело, как когда заявляют и сколько слов клеветы в наш адрес по поводу заказухи и всего остального. Да, на имя моей организации приходят разные просьбы, просьбы помощи, просьбы проверки, какого-то контроля. Вот дошло дело до того, как скопилась масса Негатива и всяких фактов, которые надо было проверить. Было составлено письмо в Укртрансбезпеку, на что я получил ответ, что да, будет проводиться рейдовая проверка, и мы можем к ней долучитися. Взяли с собой видеокамеры, десяток активистов пришли. Ну, то, с чем мы столкнулись, повергло, конечно, на первых стадиях в шок. Это методика общения и методика собирания кучи, на мой взгляд, половины неадекватных каких-то мужчин, и не все там даже имеют отношение к этому бизнесу. Может, друг друга кум кума позвал. Вот оно одно за другое и начало. Первый день они не понимали, для чего мы пришли. Было полное, конечно, непонимание с их стороны, но не доходило до конфликтов и до того, что мы только что увидели на экране. Да. Во второй день они поняли то, что они теряют деньги, нас не убирает полиция и другие органы, потому что понимают, что мы действуем в правовом поле. Поэтому они нашли один способ – это устранение нас физической силой. Человек 8 максимум у нас было. Но прибежав туда, мы увидели уже изрядно разогретую толпу мужчин, которые просто начали не давать нам подходить к машине для того, чтобы осуществить общественный контроль. И получилось там слово за слово, перепалка и физическое рукоприкладство. Да, ну, так как я ж сколько раз уже говорил, и есть в комментариях по телевизору, у нас ребята подготовленные, поэтому у нас, слава богу, не было ни пострадавших, ни людей, которые получили какие-то травмы. У нас получилось всех растянуть, то есть это буквально там было, ну, 20-секундный какой-то непонятные действия. Все, всех растянули, приехала полиция, взяла объяснение с их стороны, с нашей. Просто я хочу заметить то, что в состоянии какого-то буйного, в буйном состоянии, при каких-то, наверное, стадных инстинктах ребята ж на нас не остановились. Они ж перебежали дорогу и начали со всякими не очень приятными словами раскачивать машину Укртрансбезпеки. Ну, видно, они настолько физически не развиты, у них даже в таком количестве не получилось сделать ранее задуманное. Ну или, я надеюсь, они просто в какой-то момент кто-то им подсказал, что это делать не надо, и это как минимум незаконно.
Пане Григорію, я знаю, що ви далеко не перший рік у цьому транспортному бізнесі. Скажіть, будь ласка, як дійшла справа до того, що от із кулаками прийшлося відстоювати свій бізнес, і як ви прокоментуєте ось те, що ми тільки но побачили?
Ну, во-первых, там все были перевозчики, водители, посторонних людей не было, ни одного человека. Во-вторых, все были адекватные, мы были предупреждены, что будут провокации. Но эта провокация произошла. С нашей стороны это все перевозники, да, это все перевозчики.
Тобто цей натовп, який ми бачили, це всі перевізники, так?
С нашей провокации никакой стороны провокации вообще никакой не было.
Драка получилась. Машину блокировали, там не было никого, водитель позвонил нам, и мы пошли туда все, на Ильинку, что машину не выпускают.
Як взагалі ви прокоментуєте ту ситуацію, яка склалася? Ось зараз тривають перевірки.
Ну, я вам скажу, перевірки тривають уже давно, с 2005 года, они не прекращаются. Потому что, ну, считают, что это очень доходный вид деятельности. Но на самом деле никто в это не вникал и не думал. Это очень затратный бизнес, и на выходе получается не очень много. Так что я не знаю, что хотят. Эти проверки бесконечные.
Але ж на моїй пам'яті ще жодного не було такого прецеденту, коли ви виганяли цілий автопарк, більше 20 маршруток, і саме не виходили на площу Незалежності під адміністрацію для того, щоб хоч там шукати відповіді на своє питання. Я пропоную згадати, як це було.
Це безпреділ. Малолітній безпреділ, якими керують оці. Оці керують.
В том числе начальник транспортной инспекции.
А хто там уже, хай розбираються. Да, і транспортна інспекція.
До влади у мене претензій нема. У мене є претензії до тих тітушек, які їх наняли. Хто їх наняв? Почему вони вийшли? Перевозили ми на Майдан бесплатно людей. Почему их не было тогда? Тогда мы нужны были, а сейчас не нужны. Да? Кому-то мы поперек стали.
А сьогодні цей мітинг, скільки він буде тривати? Ви когось конкретного чекаєте чи просто тут буде стояти? Щоб...
Поки не добьемся правды. Вот так. Где скажут: ребята, все, поехали, никто вас не трогает. Потому что мы не знаем, выедем мы за город Сумы, и мы не знаем, что там нас ждет. На дороге, там по дороге. Вот и все. А потом они говорят, обвиняют нас, что мы в чем-то виноваты. В чем?
Дайте спокойно работать предпринимателям. Других вопросов нету. Мы легально. Вот смотрите, кто-то прячется. Ну, разве нелегалы могут выходить из тени? Они нелегалы как были, не остаться не. Вот они, легальные перевозчики. Они одна простая.
А вам що відповіли?
Нам, мы, как всегда, создаем рабочую группу.
Пане Іване, сьогодні ви представляєте державний орган, який контролює безпеку перевезень і зараз проводить перевірки міжміських перевізників. Ці маршрутки вже не один рік працюють у нашому місті і мають популярність серед містян. Ми проводили на нашому сайті опитування, і досить багато людей користуються послугами цих маршруток. Вони працюють уже, ну, якщо я не помиляюсь, більше 10 років на цьому ринку. Наскільки я знаю, ви на цій посаді, яку зараз представляєте, менше року. Скажіть, будь ласка, чому взялися зараз Підтримати таку ініціативу і ось проводити у такій жорсткій формі перевірки, ну, які призвели до ось таких наслідків?
Ну, по-перше, оця перманентна війна між нелегальними перевізниками, я саме так схильний їх називати, і контролюючими державними органами триває вже не один рік. Був підйом ці протидії, було затишшя, ну, як, звичайно, це триває багато років. Ми виконуємо свої завдання, покладені на нас державою, з контролю та в сфері надання послуг автомобільного транспорту. Ці рейдові перевірки ми проводимо згідно щотижневого графіку, затвердженого головою Укртрансбезпеки, і на підставі направлення. Такі перевірки рейдові тривають практично у нас кожен день. З місць так званих тих стихійних вокзалів, з місць відправлення нелегальних перевізників. Ну, на мою адресу звучали погрози, лайка. В даному випадку громадська організація знаходилася поруч, просто спостерігала за діями наших інспекторів. Тому що я зазначу, що на адресу Укртрансбезпеки також є безпідставні звинувачування там в корупції і в якихось відносинах з перевізниками. Щоб уникнути і спростувати ці підозри, я, в принципі, не маю нічого проти, якщо громадські організації будь-які спостерігають за нашими діями. В даному випадку зголосився Східний корпус.
Уже майже тиждень у такій публічній площині ви проводите перевірку перевізників. Якщо можна коротко, тезово, чи знайшли якісь порушення, якщо так, які?
Ну, порушення, це коротко навіть і не зовсім вийде розповісти. Взагалі-то головна суть порушення, що здійснюються регулярні перевезення пасажирів на міжобласних автобусних маршрутах і маскуються вони під виглядом нерегулярних та для власних потреб. Тут я поясню, що таке для власних потреб. В законі України про автомобільний транспорт зазначено види перевезень: регулярні, нерегулярні, регулярні спеціальні та для власних потреб. Перевезення пасажирів для власних потреб не має на меті отримання прибутку. Тому більшість цих нелегальних перевізників маскують регулярне перевезення під виглядом для власних потреб або є ще нерегулярні перевезення.
Дмитре, я знаю, ви захищаєте інтереси перевізників і ви представляєте комітет по боротьбі з корупцією. Скажіть, будь ласка, чи означає це, що ви виявили якісь корупційні дії з боку Укртрансбезпеки? І поясніть, будь ласка, ось закиди юридичні, які зараз мають до перевізників.
Ну, надо понимать, что такое понятие коррупции. Коррупция – это именно использование своего служебного положения <clears throat> и преследуя какие-либо интересы. Неважно, какие это интересы, ну, это уже есть коррупция. Поэтому после обращения в нашу организацию, естественно, перевозчиков, мы уже не первый год пытаемся все-таки помочь им в этом процессе, потому что коррупционная составляющая присутствует всегда и во всем. В чем заинтересованность? Вы видите, что оба человека, сидящие напротив, говорят одними и теми же фразами. То есть подготовку прошли одинаково. Слово «нелегал» даже нормальному человеку нельзя использовать, а тем более человеку, находящемуся на службе государства. Если нелегал, почему это же Трансбезпека дает им узгодження? Каждый день они берут узгодження к договорам, которые они им лично дают. Как они могут нелегалу дать узгодження? Государственный орган.
Ну, одразу це питання адресуємо до вас.
Это физически непонятно, если они нелегалы.
Як виходить?
Насамперед, ми проходили з колегою, ну, який сидить поруч, неодинакову підготовку. І термін «нелегальні перевезення» використовується також посадовими особами Міністерства інфраструктури, а також посадовими особами обласної держадміністрації. Це є загальновідомий термін, і не тільки я його застосовую. Значить, є певні вимоги по документам. Значить, має бути договір, там, договір між замовником, і як додаток до договору є інформаційний лист узгодження. Тобто ми розуміємо, що більшість цих документів є фіктивні. Це дає, як нерегулярне перевезення, переводить даних перевізників в таке напівлегальне становище. Але
Я зрозуміла вашу позицію.
Ну, дело в том, что, понимаете,
Назвали фіктивними ваші документи і напівлегальними вашу діяльність.
нам же.
Два слова Дмитрию Сергеевичу сказать. Я вас предупреждал в прошлый раз в присутствии общественности и попрошу вас в студии при камерах подбирать, пожалуйста, слова, по поводу которых подготовок мы проходили вместе, заказух кем-либо и всем остальным. Вашей деятельностью мы уже занялись, как я вам обещал, и то, что вы очередной манипулятор общественным мнением, это уже никому не секрет. Вы появились на поле нашего так называемого сражения вчера, не по непонятным причинам, и непонятно, как вы вообще имеете туда отношение. И, пожалуйста, я ж не говорю вам, кто вас заказал из перевозчиков, поэтому будьте добры, подбирайте, пожалуйста, слова в дальнейшем.
Хорошо, я не скрываю того, что кто мне заказал с перевозчика, я сразу скажу, что ко мне обратились.
Все, я тоже сказал, что я обратился сам в Укртрансбезпеку.
И вы начали, между прочим, свое выступление с оскорбления в отношении перевозчиков, называя их быдлом, толпой и всем остальным. Заметьте, я себе таких выражений даже в отношении вас не позволял. Я работаю как раз в рамках закона и в законодательном русле хочу дальше и рассматривать этот вопрос.
Если бы вы шагали в ногу с законом, вас бы с позором не увольняли с правоохранительных органов. Поэтому это вопрос второй.
Я перепрошую, давайте не переходити на особистості.
Ну, конечно, все.
Пане Григорію, вам є що відповісти.
У нас, да, конечно, нерегулярные перевозки – это, значит, наличие всех документов, которые у нас есть. Каждый пассажир застрахован, водитель застрахован, автомобиль застрахован.
Значит, перед выездом проходит водитель медика, механика автомобиля смотрится.
Я перепрошую, на стоянці є медпункт, де є медик.
Да, сейчас там, да, на стоянке есть медик, без которого со стоянки водителя не выпустят, автомобиль не выпустят. Вот. Так что я не знаю, в правом, не правом, значит, все документы разрешительные нам выдали, и мы работаем по ним.
Але ж інші документи пан Іван, представник Державної служби, називав інші документи, у справжності або фіктивності якого зараз є сумнів.
Мы их не придумали сами.
Дмитре, вам є що додати?
Давайте, может, я прокомментирую. Да, это очень просто и легко, так как Иван Иванович всегда говорит, что есть по поводу этого можно всегда вернуться до правоохранительных органов, они выяснят, насколько эффективный документ, насколько неэффективный. Упрекать меня в чем-то, я изучил законодательство перед тем, как это идти. Я не уверен, что вы его знаете. По поводу того, моих увольнений и увольнений не вам решать, для этого решает государство. И поверьте мне, я уволился очень хорошо и с положительными характеристиками.
Денисе, вашій громадській організації «Східний корпус» у Сумах менше року, і це перша така гучна і резонансна справа, ось якою займається ваша громадська організація. За цей короткий період, який проходить транспортна перевірка, за вашої участі, вашої громадської організації, вас і ваших хлопців вже встигли охрестити рекетирами і вишибалами. Вас ну, багато хто не підбирає слів для того, щоб описати ваші дії. І говорять про те, що вас використовують просто для того, щоб відняти і віджати цей транспортний бізнес, який склався у Сумах, і передати його до інших людей. І у сумських чиновників, у деяких навіть є свої ідеї, припущення чи навіть факти, кому ви намагаєтесь зараз підіграти. Я прошу увімкнути пряму мову.
Хтось якийсь бізнес віджимає, з'ясовуйте, оперативну роботу проводьте. Я вже знаю, що за підприємство хоче зайти в колишнє Луганське, а ви не знаєте. Я вам скажу назву цього підприємства, якщо потрібно. Вони в Києві це хотіли зробити, тепер тут, сюди приїхали, завтра в Полтаву поїдуть, в Чернігів.
Да, я прошу прокоментувати ці слова і взагалі закиди.
Да, конечно, наш уважаемый мэр соцсети штудирует с утра до ночи, он успевает посетить все социальные мережи, поэтому он тоже, я думаю, начитался много этой ереси. Да, на оперативных съемках правоохранительных органов появлялись люди, я так думаю, это, ну, наше размышление, которые там в Киеве или где-то эта фирма, как они говорят, там отжимала бизнес и все остальное. Мне, конечно, его терминология очень нравится.
Да, и про то, что это именно східний корпус, но я от него не услышал. Если бы наши действия были не в ногу с законом, то нам бы давно б уже, как и громадской организации, и подавно б запретили бы этим заниматься и там стоять. Почему-то пишут в соцсетях то, что мы людей выволакиваем из маршрутки, то, что мы блокируем машины. Там каждый день представители полиции находятся. Почему тогда нас не пресекают наши действия? Ну, потому что это просто обычная ересь. Пусть люди.
До речі, щодо цих дій теж просила прокоментувати. У перший день ось цієї транспортної блокади, я перепрошую, що так називаю, людей просто витягували з маршруток, нам телефонували на гарячу лінію, не блокували їх, ну, взагалі переміщення до цього транспорту. Звісно, що блокували маршрутки, не давали їм виїжджати. Також багато хто не потрапив в той день і в наступні дні на роботу, на навчання, хтось запізнився на потяг, в аеропорт. Що в цій ситуації робити людям? Чи можна їм розраховувати ось зараз на ці перевезення? І взагалі хто компенсуватиме їм ці збитки? Я прошу, мабуть, вас.
Можно я отвечу? Есть четкая просто видимость наша, почему мы это сделали и как это все было предоставлено.
Ну, якщо можна, якщо можна, ваша відповідь як представника Державної інспекції.
Да, конечно.
Ну, по-перше, є ж альтернативні види транспорту, легальні. Є залізниця, є регулярне автобусне сполучення. Тобто просто з часом так звані нелегальні перевізники просто вичавили законні рейси і заполонили цю нішу на ринку.
Проезд мы компенсируем. Наши службы проезд компенсируют.
Ну, а вартість потяга або літака?
Кто потерял? Ну, будем смотреть, какая стоимость. Может, 50%. Но будем компенсировать.
Ну, до вас можна звертатися і поторгуватись, так?
100%.
Я вас зрозуміла. Денисе, ви хотіли щось зазначити?
Хотел зазначить, что если бы людей бы мы физические силой выволакивали бы с маршруток, были бы составлены как минимум на нас жалобы, как минимум жалобы. Ну, это Да, это фикция.
Ну, усні скарги є, письмових, можливо, немає.
Я слышал, даже на горячую линию звонили. Это же дочки, подруги, жены, сестры тех же водителей-перевозчиков. Мы своих активистов специально просили, ну, ходить неподалеку, и они слышали, как специально там подсказывают, да, скажи, скажи, что выволакивают. Им же надо было как-то пресечь нашу работу. Та же самая драка. Они ж теряют деньги, они людей уже начали с разных точек, поняли, что мы своих людей заводим туда. Надо была драка для того, чтобы мы как минимум 2 часа будем в полицию давать объяснения, и в это время они смогут людей хотя бы отправлять, хоть как-то отбиваться. Ну это ж понятно прекрасно.
Григорію, як ви бачите вихід із ситуації, що склалася, і що взагалі думати людям, які розраховують на ці маршрутки, які звикли ними користуватися, у яких відрядження, навчання, які постійно ними їздили, на що зараз можна розраховувати?
Ну, я думаю, у людей должна быть альтернатива, чем ехать, как ехать.
Они сами будут выбирать это. И я еще одно скажу, что мы добиваемся, постоянно все пишем, Минтранс, в кабинет министров, но к нам никто не прислушается. И в данный момент работает там рабочая группа, пишется новый закон о транспорте.
Ваш план дії, що плануєте надалі і до якого результату прагнете?
Ну, надо менять что-то. Наш результат, к которому мы идем, это полное пересмотрение этих перевозок. Но на самом деле мы же выступаем не за чей-то интерес, не за свой я личный там интерес, просто страшно за людей. Они пишут не просто ж так, и не просто так приходят какие-то жалобы, правильно? Все должно быть, ну вот, например, возьмем вообще чисто обывательски, это чтобы стартовали они с автовокзала, чтобы был контроль билетами. Билет был как гарант ихней багажа и жизни. Что при чем тут? Ну, чтобы все было правильно, чтобы были камеры в машинах, чтобы не где-то там, как рассказывает уважаемый перевозчик, водитель, где-то они там на кушетке, на вокзале в Киеве, их какой-то там доктор смотрит, доктор, наверное, с такой же просто опытом работы, как товарищ Дмитрий Сергеевич в правоохранительных органах, когда-то знал, как там проверить, прослушать пульс и слушает это, чтобы все было четко, контролируемо, чтобы не было как минимум вопросов у представителей закона, которые поставлены для того, чтобы смотреть за их действиями. Пока есть конфликт, мы будем наблюдать, будем разбираться. Вот уже доходит, видите, это уже на уровень губернатора, мэра. Я думаю, будет что-то создаваться рабочие группы, и к чему-то мы все равно придем общему и правильному.
Тобто ваша акція безстрокова?
Да, наша акция бесстрокова, и как минимум наша акция будет продлеваться до того времени. Это не последнее ваше публичное выступление. Мы дождемся того публичного выступления, когда вы извинитесь передо мной и перед всем східным корпусом в целом, поверьте.
Ще, будь ласка, пане Іване, до вас питання. На що розраховувати сумчанам? Чи можуть вони їздити маршрутками, чи взагалі якось буде все ж таки урегульована ця ситуація?
Ми не можемо заборонити їм їздити цими маршрутками. Цей вибір робить кожен сам. Кому не байдужа власна безпека, той вибирає, чим йому їздити. Але я хочу сказати, що ми здійснюємо заходи державного контролю з єдиною метою не віджати бізнес, як це нам закидають в засобах масової інформації, навіть деякі представники місцевого самоврядування. Не віджати бізнес, а привести цих порушників в законодавче поле. Тобто має бути автобус відповідного класу, відправлятися з вокзалу, квітково-касовий лист, схема маршруту, все так, як передбачено законом.
Ми почули думки усіх сторін цього конфлікту. Дякую, що завітали до нашої студії. Я нагадую, в ефірі була програма «Даю слово» на СТС. Не перемикайте, маємо для вас ще багато цікавого.